Щось встановлювали?
Чуєте, може,
Да, да.
У мене FJ Dynamics стоїть.
І як ви задоволені?
ми ставили, да.
Нормально працює.
Ну, випадок був нестандартний. Буквально через 2 тижні хлопці, ну, там відірвалася проводка від повороту датчик колеса.
Да.
Буквально в цей день відреагували, тому що були на переобладнанні в Декопланті, то ми буквально вечором вже були і зробили цю проблематику, і вирішилося.
Через що ми не могли зайти. Ну, сервісники, да.
І там все нормально, да? Ми ж, я пам'ятаю, вечором вже її запустили. Да.
Паралельно сіяли, до речі, John Deere сіяв, ну, на безплатному сигналі і FJ Dynamics на цей. Були нюанс, просто лінії підтягували, тому що він безкоштовний сигнал при завантаженні, ну, уходить спутник, то вони підтягували лінії, тому це.
Да, ну так буває, да. Да.
Ну, я через що
Але точність на безкоштовному сигналі, що John Deere, що FJ Dynamics.
практично ну, нічого.
Бачите. Але ціна, але ціна.
Я хочу.
Якщо хочете, можна навіть зробити тест-драйв, просто приїхати до вас, поставити на комбайн, ви попробуєте. Окей, окей, не окей, скажете.